Загально прийнята і невикорінна помилка абсолютно кожної людини в нашому світі полягає в тому, що вчення кабали займається передбаченнями майбутнього, відгадуванням минулого і прогнозами на майбутнє. До цього ставлення натовпу додають свою лепту і сприяють публічні виступи в пресі, на радіо і по телебаченню так званих розповсюджувачів ідей кабали. Вчення луріанської кабали – це, за визначенням, індивідуальне розкриття світла людині в цьому світі, а не після її смерті. Я не бентежуся, щоб сказати, що після фізичної смерті не відбудеться нічого з того, що людина цього світу, релігія, духовні течії та рухи собі уявляють. Звичайно ж, заняттями кабалою людина зможе в результаті розкриття системи управління світобудовою більше зрозуміти і себе, і все творіння загалом. Але кабала не займається жодною формою передбачень. І те, що вчителі-кабалісти повідомляють нам про майбутнє, це тільки майбутній стан як індивідуальної людини, її кінцеве виправлення, так і всього людства загалом. Іншими словами, заздалегідь відома тільки мета творіння, а тому і його кінцевий стан. А все, що між початковим станом людини або людства і цією метою, це робота з досягнення закладеної в творінні кінцевої мети. В результаті повного виправлення прийти до сприйняття своєї досконалості та завершеності. А тому існує заборона займатися передбаченнями.
Адже людині дана свобода волевиявлення. У кожному стані в неї є право вибору, і це називається станом п'ятдесят на п'ятдесят.